Привіт, друзі, і привіт, мої підписники. Дивіться, прийшла мені така посилка по новій пошті. Кажу наперед, тут у цій посилці токарний станок. Мініатюрний токарний станок під назвою 1D601. Можете собі уявити токарний станок, який прийшов новою поштою. Я, звичайно, його вже оглядав на новій пошті. Просто хочу поділитись з вами. Може, комусь цікаво буде. Просто мене трошки <laughs> здивували його розміри. Він не укомплектований. Дещо треба буде докупити. Зараз. Але зараз мені трошки смішно стає. Ну реально він малесенький просто. <laughs> Дивіться, токарний стан. Тут, кстати, тут їх, скажімо так, не два, а півтора. Пам'ятаю, колись у нас у школі такі були. Дивіться, моя рука. Дивіться. <laughs> Ой, як то кажуть, можна чудово олівці точити. Зараз я його покладу тако. Опа! На стіл. <laughs> Який же ж він малесенький. Я трошечки, чесно кажучи, думав, що він більший. Дивіться. Давайте так для порівняння. От, бачите, циркуль. Точно, скажімо так, цей станочок можна циркулем заміряти. Станіну. Я так собі розігнався. Ну, я просто не бачу такий станочок, скажімо так, уживу. Я просто його на фотографіях бачу. В інтернеті дуже багато відео є про такі станки. Як працюють люди з такими станочками. Да, він заводський, як не крути, це не саморобка. Задна бабка є. Я, напевно, його неправильно поклав. Давайте його ось так розвернемо. Дивіться, тут подача. Бабка задня. Чпок.
Такий малесенький токарний станочок. Патрончик десь там йде, має прийти. Супорт у мене є, але він великий. Я щось. Скажімо так, дивіться, зараз. <laughs> Оце у мене такі штучки є. Це задня бабка. Це, напевно, від ТВ-4. Я, чесно кажучи, не знаю. Я думав собі поставлю задню бабку ось цю. Дивіться на цю задню бабку. <laughs> Коротше, ця бабка сюди вже не підійде. І ось такий двигун планував поставити. Це 2,2 кВт. І ще є ось така приблуда в мене. Бачите? Я не знаю, від чого це воно. Бачите, воно отак їде. І ось так, бачите, теж їде. Вперед, назад. Так. Тобто, це, в принципі, та сама штучка, що мала бути тут, тільки тут у 10 разів менше. Ось така, бачите. Планував поставити цю. Просто я кажу наперед, я не бачив його ну, вживу цей станочок. Отак. Але так як я пообіцяв чоловіку, який його відправляв, що я його заберу, і я, ну, своє слово, звичайно, тримаю. Я не. А, бачите, тут шківок такий є навіть. Звичайно, я його розберу, помию подшипнички, все почищу, все відполірую, покрасю. І він буде точити. Навіть зараз так, це відкручено. Навіть дивіться, яка ідея у мене є. Зараз я витягну ось цю другу платформу, тобто станіну, і покажу вам, що я планую зробити. Витягнув я ось цю другу станіну, поставив її ось тут. І хочу розказати вам про свою таку, ну, що я придумав, скажімо так. Ну і, звичайно, послухати ваші ідеї, чи вийде мені так зробити, чи не вийде. Дивіться, яка в мене ідея вийшла. Оскільки станіни одинакові, це одинакові станіни. Напомню, що це, зараз, скажімо так, бабка відкручена. Ось такого покладу. Дивіться, модифікація. Де той фокус? Бачите, це станок. Він схожий на 1D601, але модель TN, бачите? Тобто у D600, 1D601 у нього йдуть тут трапеції. А тут просто плоска. Це, скажімо так, старший брат станочка 1D601. Ну, це наскільки я вже загуглив і про це знаю. Так, хочу розказати вам про свою ідею. Дивіться, якщо я візьму, відкручу передню бабку, ну, поставлю її, оскільки це дві однакові станіни, прикручу її тут.
Ну, звичайно, супорт, допустим. І візьму знизу, поставлю там фрезерну таку, скажімо так, 20 мм або навіть 30 мм таку, ну, скажімо, рейку чи шину таку метрову. Оскільки станочок у нас має від початку до кінця рівно 50 см має. І ось так їх ці дві, скажімо так, станіни з'єднаю докупи. Мене страхає тут тільки одне, що діапазон роботи тут у районі 10-15 см, ну, 100-150 мм. А якщо я ось так зроблю, тут також можна фрезернути, щоб воно прилягало чітко так. Ну, звичайно, відцентрувати це все, це можна з цим погратись. Передня бабка буде ось тут. І задня бабка у нас вже буде совгатись. Дивіться, на яку відстань. Можна так зробити, як ваша думка? Мене це цікавить. Ну, моя думка така, що можна. Можна попробувати. Також дивіться, цей станок комплектувався патроном 80 мм. Тобто там 80 на 60. Я, чесно кажучи, ну ось так, да. Можна навіть сотий поставити, думаю, бо можна. Я думаю, що можна поставити сотий патрончик чуть більший. Я не знаю, чи він щось поможе, бо тому що кулачки, коли відкручуєш, вони виходять і вони, напевно, будуть станіну чіпляти. Але знову ж таки, це все вирішується. Тут можна підняти, також проставку поставити вищу, там 2, 3, там 20-30 мм вище, і у нас передня бабка стане чуть вище. І можна чіпляти тоді патрон вже більший. Ну, я думаю, це не варто робити, але ну, що тут можна ним точити? Але я думаю, втулочки там те, що мені потрібно. Кстати, він на подшипниках, бо буває ще на втулках. Скажіть, така ідея, вона має право жити, чи це просто я помучаюсь і нічого з того не вийде? Пишіть в коментарях. А слідуюче відео я зніму, як я буду цю ідею, скажімо так, перетворювати у робочий процес. Слідкуємо далі, буде цікаво.